Хочу виступити на публіку або себе відрекомендувати, обов'язково зроблю паузу після свого вітання. Вітаю! Мене звати Yana Ushpik. Ось це є дуже дієво і дуже класно і проявляє нас як впевнених в собі людей, які здатні тримати увагу аудиторії. Що таке тримати цю увагу аудиторії? Це бути сфокусованим на дії, яку я нанизую на цю аудиторію, і на тому, що я хочу від неї отримати. Тобто я повністю включена в цей процес. Мене якби трошки більше, ніж мало би бути. Чим більша аудиторія, тим більший посил. Ось цей, власне, посил можна тренувати. Ось таким чином. Якщо є друзі, знайомі, близькі родичі, так, хто відгукнеться, спробуйте домовитись про таку гру. Гра називається «Ти». Мені необхідно, аби група людей стояла до мене спиною, і я вигукувала «ти» конкретній людині. І вони відчували, верталися. Або я ходжу по дому, ми знаємо про таку гру. Якщо людина десь відвернута, дивиться телебачення, наприклад, я можу сфокусуватися на ній і чекати, поки вона на мене зверне увагу.